Хоч на годину на Вкраїну, на нею гляну, подивлюсь і мов добро кому зроблю. Так любо серце одпочине, як би сказать, що не люблю.
Любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
То воля Господа, годіть, смирітеся, моліться Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть.
Любітеся, брати мої, Україну любіте і за неї безталанно Господа моліте.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, згасли очі, заснули думи, серце спить.
Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не найшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.
Повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо між людьми, як люди, а поки те буде.
І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться. Боже милий! Мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовклая трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
Веселий рай. Пошли їй, Господи, подай, подай їй долю на сім світі і більш нічого не давай. Та не бери її весною в свій рай небесний, не бери, а дай своєю красотою надивуватись на землі.
І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.